Ми йдемо тільки вперед і прагнемо найкращого. Ми робимо тільки те, чим пишались би наші пращури. Слава козацької сили лунає без перестану. М'язі сталеві прути, а воля козацька ніби з титану. Sashko U A, зроблено в Україні. Друзі, привіт! З вами знову Сашко, і це гра Козаки три. І це гра один на один, але за правилами рейтингу. І мені здалася ця гра дуже цікавою, тому що, подивіться на бали, я дуже-дуже йду попереду свого супротивника, йду в атаку, а ось він. Дивіться, що він робить. Він зробив ось такі щільні ряди. А, бачите, в нього тут мушкетери по сімдесят два, повністю практично вдосконалені. Дивіться, перша скорострільність в нього вже є. Є ось це посилення пострілу за одинадцять ка. А, вугілля, ось він бере другу вже. Дивіться, та, що за залізом. І він хоче мене спіймати <laughs> на тому, що він стоїть, стоїть на утриманні, але я йому цього не даю. Я його обходжу, щоб він почав рухатися і щоб ці щільні ряди в нього якось змістилися. В нього є трошки-трошки драгунів. тридцять дев'ять, в мене ось тут. Ой, давайте подивимось. В мене п'ятдесят шість драгунів, трошки більше, але він дуже добре рухається зі своїми щільними рядами. <laughs> Подивіться, подивіться, перебігає, перебігає. Ну, подивимось зараз, як це йому допоможе. Взагалі. Так, дивіться, він на утриманні. Стоять, настрілюють, мої рундашири пішли в бій. Да, ну, ну в нього, дивіться, в нього, звісно, що а, дуже гарна сила пострілу. Тому що в нього є ще два вдосконалення, а в мене немає. В мене тільки скорострільність і все. А, дивіться, дивіться, тут він дуже добре перебиває мої війська. Ну, як на мене, це дуже прикольно. Подивіться, в нього практично всі мушкетери залишилися. Було по сімдесят два, а тут шістдесят два, п'ятдесят шість, шістдесят сім. Ну, це дуже круто. Я, якщо чесно, був дуже вражений. І я трохи занервував, звісно. І якщо б він зараз пішов в атаку, дивіться, то він, мабуть, би мене все ж таки зніс. Але він вирішив накопичити війська. Що він тут робить? Дивіться, в нього вже всі сили пострілу тут є. Драгуни не вдосконалені, але все ж таки сила пострілу вона додає <laughs> потужності пострілу. І що робити з щільними рядами?
А, звісно, що мені зараз потрібні будуть тільки арт-депо, тільки так я зможу його перебити, тому що я бачу, що це його тактика і він у ній про. Тому давайте я трошки прискорю. Дивіться, я починаю будувати арт-депо. Буду готуватися до <laughs> зіткнення з ним. І дуже круто, що він вирішив накопичити сили. Дивіться, ось він йде уперед. А я ось тут накопичую арту. Накопичую, накопичую. Скоро буде зіткнення. Дивіться, ось він підходить. І в мене тут вже сім гармат. вісім дев'ять підходить. Так, давайте ми зупинимо, з чим він до мене йде. Ту-ту-ту, зелененький. Ось. А, дофігезна кількість мушкетерів, більше двох сотень. А, дивіться, вже попадали деякі, звісно. Трошки рундашир, трошки драгунів. Ну, подивимося. Давайте, перший був залп. Перший залп. Я нічого не роблю. <laughs> Роблю тільки ще один залп. Ось тут я вже йду до нього. Бачите, ще один залп просто. Там, не знаю, там такі потері. <laughs> Хоча він скаже, що потерь нет, нет, но я гадаю, там потері дуже великі. Дивіться, просто десять гармат, чи скільки тут? Давайте подивимося. вісім гармат. вісім гармат просто три-чотири залпи розтрощили його військо. Ну, в принципі, все. Я тут нічого не втратив. У мене, дивіться, драгунів вже сто п'ятдесят вісім. А, мушкетерів тут трошки, рундаширів. Але ось ця маса, мої, мої драгуни, вони, звісно, що знесуть його. В нього тут практично нічого вже немає. Він пішов у якийсь невеличкий рейд, але то, то вже таке. Йому, звісно, що воно не допоможе. А, але мені здається, знаєте, якщо б я пішов одразу з гарматами, з артою на нього, то я б його щільні ряди просто, ну, поклав би. <laughs> Ну, вони просто е, там три залпи, ну, два залпи, я думаю, мабуть. І нічого не залишилося б з його щільних рядів. Тому, е, знаєте, я був супротивником арти дуже довго, але коли я побачив реально, що мій залізний каток, те, що я там, знаєте, холю, лілею, кожного, кожного пікінерчика, я як оту дитинку годую, вдосконалюю, а потім приходжу і в когось бачу десять гармат, котрі просто гатять, гатять, гатять і розносять.
е, ну, моїх пікінерів, там гренадерів чи рундаширів, це дуже-дуже прикро. А коли... <laughs> І тому я зрозумів, що десять-п'ятнадцять гармат, то навіть краще, там, не знаю, п'ятдесяти чи навіть сотні драгунів сімнадцятого століття. А, тому, тому ось так, затягнулася гра, але перемога все ж таки була за рахунок гармат. Дивіться, гармати я підтягую, підтягую трошки, він все робить так само, бачите, робить пікселі, <laughs> кучкую, кучкую, і я просто у цю кучку починаю настрілювати. І ви ж ще врахуєте, це дев'ять гармат. Якщо тут було п'ятнадцять, то ось ця вся кучка була б а, вже у два рази менша. Він зробив одну багатоствольну, але я її гарматами дуже-дуже гарно поклав. А, на жаль, на жаль, знаєте, була в мене гра одна, е, я там грав за Турцію. І щось сталося, здається, супротивник просто вимкнув інтернет. Є такі негарні люди, котрі вимикають інтернет, а потім висне рейтинг, і я не можу зберегти. Але там було дуже круто, знаєте, я е, з Турцією грав через... Е, я завжди грав через легких піхотинців, але ось саме у тій грі я зіграв через яничар, е, через рундашир і через е, гармати. І там просто, знаєте, я просто йшов гарматами, просто викошував все, що тільки було на моєму шляху. Було дуже круто. Але, як я і кажу, не грайте через гармати. Через гармати буду грати я. <laughs> Знаєте, це як Ніколас. Він грає дуже добре через стіни, фортеці, і люди починають використовувати, але дуже невміло це роблять. І, і реально так, ви коли бачите стіну, і у вас є там лучники чи гренадери, то ви просто заходите туди і просто виграєте. Тому, тому грайте, як вам подобається, друзі. Так, <laughs> в тому, в чому ви реально дуже сильні. Ось цей чувак сильний був в пікселях. Ну, супер, супер. Він практично мене переміг, але не дожав. Це була його єдина помилка. Моя помилка була в тому, що я одразу не зробив багато арти і не зніс його просто. Ну, буває таке, буває таке. Друзі, дуже вам дякую за перегляд. Ось така гра, пікселі проти е, гармат. А, і слава Україні! Героям слава, слава З С У! До побачення, будь ласка, підписуйтеся, ставте лайки, це дуже важливо для контенту, для того, щоб український контент підіймався все вище і вище. І все в нас буде Україна, друзі. До побачення.